Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо прекрасний благословенний піст, який можемо використовувати для свого збагачення. Піст виховує в нас сміливість, виховує в нас дисципліну, виховує в нас справжню практичну віру. Тому піст, для того і Марія нам нагадує про піст, про те, що він потрібен мені, тобі, в першу чергу. Це в першу чергу, щоб завжди пам'ятати, що в цей день маємо такий прекрасний бонус. Бонус до благодаті, яку нам Господь дає. А благодать сходить з неба. Марія каже, Господь дарує нам цю благодать, її приходи тут, її тут присутність на землі, не тільки в Меджугор'ї, а взагалі в цілому світі. Наприклад, зараз візіонерка Марія Павлович чи була, чи ще є в Бостоні, бачив, ну, в Америці, і об'явлення там. Тобто Марія об'являється на цю землю, не обов'язково тільки в Меджугор'ї, а і просто як в цілу землю. Бо духовний світ, він набагато ближчий, ніж ми собі думаємо і уявляємо. І сьогодні візьмемо 25 лютого 2007 рік. Дорогі діти, відкрийте ваше серце Божому милосердю в цьому часі Великого посту. У нас ще не час Великого посту, але сьогодні піст маємо. Небесний Отець хоче кожного з вас визволити з рабства гріха. Тому, дітоньки, використайте цей час і через зустрічі з Богом у сповіді залишить гріх і вирішить вибрати святість. Зробіть це з любові до Ісуса, котрий своєю любов'ю всіх вас відкупив, щоб ви були щасливі у мирі. Не забувайте, дітоньки, що ваша свобода є ваша слабкістю. Тому із серйозністю слідуйте моїм посланням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І маємо сьогодні прекрасне послання, де Марія каже, що ваша свобода є вашою слабкістю. А власне говорить про цю свободу вибору, свободу вільної волі. Нам здається, іноді Бог допускає, Бог зробив то, але ні. В більшості випадків це ми допускаємо. Це я своїм гріхом, своїм неправильним рішенням, своїм жадібним рішенням, егоїстичним рішенням накликав на себе різного роду біди, хвороби і все-все-все, все, що є не Боже, то є рішення мої або рішення моїх ближніх. Або ближніх тут не йдеться про рішення тільки моєї сім'ї або рішення моєї дружини, дітей, знаєте. А ближніх це означає, що рішення мого президента, Рішення моїх депутатів. І за цих всіх рішень проти Бога, як ми приймаємо як в країні, там, як в місті своєму, то потім несемо наслідки. Несемо ці наслідки. На жаль, ну, не можемо ми від цих наслідків ізбавитися. Тобто, щоб все було добре, все було прекрасно, супер, ми славимо Бога зранку до ночі, і все в мирі, все в супер порядку. На жаль, ми можемо це робити, але все супер, все в порядку тут не буде на цій землі, бо завжди є гріх, і гріх комусь переважає. І ці вибори за рахунок цієї свободної волі, свобідна воля, це, власне, про цю свободу, про яку говорить Марія. Ця свобода, на жаль, не є доброю. Не кожен має мудрість і розум розпоряджатися цією свободою, і тому йде проти Бога. І потім приходять наслідки. Потім приходять війни, все це приходить тільки з того, що хтось вибрав бути з сатаною, а не з Богом. Бо якби обирав з Богом бути, ні війни, ні голоду, ні бідноти, ні ніщити вже б не було взагалі. Ми б забули, що це таке. Ми можемо своєю свободою перетворити цю землю на рай або на пекло. Господь дав нам мені дав це право вибирати. І так кожному. Кожен має свій вибір, свою свободу. І тому вибираємо сьогодні Бога, вибираємо сьогодні піст, вибираємо сьогодні збагачуватись духовно. Хочу тобі подякувати. Каже Марія, відкрий своє серце Божому милосердю в цьому часі посту, Великого посту. Відкрий своє серце Божому милосердю. Бог милосердний, Він пробачає тобі ці всі неправильні вибори, рішення. Важливо вміти приймати прощення. І це милосердя. Бо якщо я сповідаю з одного гріха постійно, кожен раз, і не приймаю, що мені прощено, так задармо, то це також гріх, не приймати Боже милосердя. Я маю прийняти Боже милосердя. Бог свого милосердя пробачає мені всі мої провини, всі мої неправильні вибори з минулого. І від сьогодні я можу жити заново. Це є, власне, цей дар, який дав нам Ісус Христос, щоб ми могли починати нове життя.
Небесний Отець хоче тебе визволити з рабства гріха, Марія каже. Він хоче тебе визволити. Хоче. Його прагнення є визволити тебе з гріха. Не є Бог допустив, Бог мене підвів до гріха. Так, знаєте, ми зі свого розпусного серця завжди хочемо якось знайти виправдання. Бог підвів, Бог задуже дав сильне випробування, що я не зміг, не змогла витримати. Я мало помолився, тому на вихідних накидався. Я мало там один день забув попостити, то мене лихий звів, і я там пішов, зблудив з кимось. Це все виправдання. Просто виправдання, бо Бог завжди хоче визволити з гріха. Завжди. Не від того, як ти там постиш, не постиш, борешся, не борешся, молишся чи не молишся. Бога рішення і воля є визволити тебе від рабства гріха. І амінь. Більшої волі його нема. Ніяких допусків, ніяких накар, ну, знаєте, як ми Бог покарав, то такого немає. Можеш сам себе покарати, відкривши двері сатані, який прийде і тобі зробить файне життя. <laughs> Але це не Бог. Не вплутуємо в наші рішення гріховні Бога. Тому, дитинко, використай цей час і виріши вибрати святість. Зроби це з любові до Ісуса, котрий своєю кров'ю тебе відкупив, щоб ти був щасливий і у мирі. Бачимо, Марія говорить, виріши вибрати святість. Досить гратися, ось там, зійшов з дороги, опять там знову, там то, то, то. Один раз вирішив, встав і пішов. І не шукаєш виправдань. Згрішив, так, пішов, покаявся. Я згрішив, я свідомо згрішив. Гріх рахується, це коли ти свідомо перейшов Божий закон, Божу заповідь, Боже попередження, я би так сказав. Свідомо. Тобто, знаєш, що не закрасти, але ти вкрав. Оце гріх. Бо у нас є свідомі гріхи, несвідомі, хтось попридумали собі повсякденні гріхи. Це все бред. Є тільки гріх свідомий. Свідомий, який ти дійсно робиш, знаючи, що це гріх. Котрий своєю кров'ю відкупив, щоб ти був щасливий і у мирі. Бачимо, коли вибираєш святість, приходить благословіння, приходить розуміння цього викупу, який Ісус зробив. Ісус прийшов і подарував тобі нове життя. Нове життя, де є щастя і мир.
В щасті і в мирі маємо жити. Не в страхах, не в переживаннях, в турботах постійно, а то, а там мало, а там, а де взяти, а де, а що взяти. Не це не наше життя. Маємо бути щасливі і у мирі. Щасливі і у мирі. Перебувати кожен день. Не забувай, дитинко, що твоя свобода є твоя слабкість. Бо коли приходить це все благословіння, щастя, мир, то ти вже починаєш знову дивитися на гріх. Це так, як цар Давид. Пам'ятаєте, як він з Вірсавією згрішив. А чому так? У нього було все: царство, войско, цар, президент, король, король Ізраїлю. Ну, цар Ізраїлю. А і в цьому часі такої свободи, коли все вже є, коли все на мазі, приходить спокуса, приходить спокуса. І хто його змусив? Біс попутав, і він пішов до Вірсавії. Або ми можемо зараз вигадувати різні речі, але він прийняв рішення. Якби сатана, може, йому підкинув, подивись, там є красива жінка. Але його рішення було. Його рішення було поступити так. І за гріхом пішов гріх, і гріх, і гріх, і гріх, і далі, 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 і потім він втрачає дитину. Чому Бог забрав чи що? Ні, Бог не забирав його дитину. Його дитину забрав його вибір неправильний. І коли ми доходимо до цього, то розуміємо, що нема на кого вину спихнути. Я за свої вибори несу наслідки. Більше ніхто. За мене не буде нести наслідки Бог, за мене не буде наслідки нести сатана. Я буду нести за це наслідки. Коли з такою серйозністю підходимо до свого життя, то, повірте, не будемо легковажно грішити направо-наліво. Не будемо бути якимись сатанинськими роздумами ходити в голові. Не будемо. Каже Марія, свобода є твоя слабкість, тому із серйозністю слідуй моїм посланням. Серйозністю. Не подивились відео, файно, там якийсь чувак щось порозповідав, щось руками помахав і все, виключили, супер. Галочку поставили, послання сьогодні виконав. Ні, послання прочитати – це не виконати його. Послання треба виконати. Виконати. А сьогодні це є жити святістю. І, звісно, відкрити своє серце на Боже милосердя. А тобто піти посповідатися, піти примиритися з Богом і більше не легковажити, з серйозністю брати це кожне послання. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.